Полтавські волонтери вкотре передали матеріальну допомогу бійцям АТО. Із настанням холодної пори року потреби солдат змінилися, розповідають помічники.
Зараз холодно, їм потрібно спальні мішки, їм потрібні теплі берці, їм потрібні бушлати, їм потрібні рукавички, їм потрібні шапки, їм потрібні генератори, які могли б надавати тепло або світло.
Допомагають захисникам і полтавські школярі. Щоразу вони передають їм кошти та листи.
Є малюнки, наприклад. От дітки написали, намалювали, бо я думаю, що це ж для наших бійців це дуже важливо буде для того, щоб вони знали, що про них діти пам'ятають. Ну, це, наприклад, поробка, сердечко, це свого роду буде як оберіг кожного нашого бійця оберігати там на передовій від того, щоб він прийшов живим, здоровим і неушкодженим.
Зараз учнівська молодь міста самостійно виготовляє для військових захисні сітки. Речі та одяг полтавським солдатам волонтери передають раз на місяць, іноді частіше. Допомагають як пересічні місцеві жителі, так і підприємці та різноманітні установи міста.
Я сам перевожу своєю служебною машиною, доставляю їм, і люди ждуть більше 25 разів. Я всіх був вже і в гарячих точках, і холодних, і гарячих точках я був. Це серйозно. І то десь більше 50 тонн я перевіз продуктів, одежі багато.
Тих, хто хоче долучитися до благодійності та допомогти солдатам, волонтери чекають щодня у 118-му кабінеті облдержадміністрації.